Київський гурт «Гапочка» приїхав до Луцька представити свій перший дебютний альбом. До речі, на розігріві у них грає луцький ювелір.
Безумовний технічний прогрес, сядеш на літак, лети до небес.
Приїхали наші чудові друзі, з якими ми познайомились на одному із українських фестивалів. Ось, і, відповідно, вони ж нас попросили, щоб ми сьогодні їх підтримали. От, і заграли декілька своїх пісень для того, щоб наш спільний концерт був більш братерським і позитивним.
Вище, а нам до неба ближче.
Гурт «ЮВЕЛІР» знають не лише у рідному Луцьку, а й далеко за його межами. Хлопці брали участь у різних проектах, грали на багатьох сценах у гурті «Ауткрай». Але вирішили почати все спочатку під новою назвою «ЮВЕЛІР». І попереду випуск нового дебютного альбому групи, до якого вони вже готуються.
Є хороші речі записані, їх наші волиняни і не тільки волиняни мають можливість чути. Коли воно буде цілісним, дізнаєтесь, я думаю, безпосередньо перші.
Хто вона скаже, несе повітря, хто вона любов, що стала вітром, заховаєш ти свої признання.
Історія ж «Гапочки» розпочалася у Києві, коли дві тисячі шостого року молоді люди приїхали до столиці на навчання. І так поступово, один одного знаходячи, створили колектив. Учасники гурту вирішили, що весна – приятливий час для представлення своєї творчості. Тож дебютну платівку, над якою працювали впродовж двох років, випустили зараз.
Теплої весни, в неї достатньо гіркості іншої землі.
Ми записали новий альбом. Ось він тут от лежить. Називається він «Етап». В ньому представлено дванадцять треків. Альбом ми писали півтора року, і можна сказати, що над цим альбомом працювало чотири людини. Це перший склад гурту. От, і потім вже до нас додавалися нові учасники гурту, гітарист і клавішник.
Нова кров.
Да. От, і тому, в принципі, ми назвали альбом «Етап», тому що він в себе вбирає той перший етап, з якого ми розпочинали взагалі е, у цьому рок-світі <laughs> України.
А потім буде другий етап, третій.
Да, можливо.
В неї достатньо ніжності, теплої весни.
Остаточне формування і готовність до студійної роботи прийшли до музикантів навесні дві тисячі десятого. За півтора року було створено дванадцять треків, дванадцять історій про кохання, меланхолію та бажання летіти вперед. Цікаво, що дизайн обкладинки альбому музиканти створили самі.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
І я з, змайстрував такий собі прилад з вентилятором, е, да, на який я зробив там маленький холстик, ну, я просто обертав це і поливав фарбою. Зробив я десь, може, варіантів п'ятнадцять різних. От, із всіх варіантів вибрав саме такий.
Хмара, яку так важко уявити, пити повітря у вікні.
Е, насправді тут є ідея. Бачите, тут є маленький ембріон, дитинка така. Е, ну, от. І це на, насправді навколо неї такий космос, зародження життя.
Підгадую пін-код, може я собі лиш на заваді, може я не головний герой.
Гурт «Гапочка» за версією престижного конкурсу The Global Battle of the Bands був визнаний кращим молодим гуртом дві тисячі десятого року.
Там ми потрапили у десятку по голосуванню журі. Тобто можна сказати, що ми в десятці е, кращих гуртів <laughs> світу. Да?
Так?
Ну, як це сказати? Ну, з тих, з того, того року.
Може я,
Луцьк став четвертим у списку міст, до яких завітала Гапочка з дебютним альбомом. Попереду ще шістнадцять, тож ми бажаємо музикантам сил, аншлагів і вдячної публіки.
може я, може я, може, дію на підставі, може, підгадую пін-код, може.